Доброго дня, шановна громада! З вами я, депутат Української міської ради Ізабела Маєва. І сьогодні ми поговоримо про таку довгоочікувану громадою ініціативу, як висловлення недовіри міському голові. Майже під кожною нашою публікацією ви задавали нам питання, коли ми від слів перейдемо до діла. Ну що ж, у нас для вас гарні новини. Поміркована, орієнтована на громаду частина депутатського корпусу готова підтримати цю ініціативу. Тож, пропоную розібратися у самій процедурі. Трохи юридичного лікбезу. Згідно закону України про місцеве самоврядування, міський голова несе персональну відповідальність за здійснення наданих йому законом повноважень. При здійсненні цих повноважень міський голова є підзвітним, підконтрольним і відповідальним перед територіальною громадою та відповідною радою. Повноваження міського голови можуть бути достроково припинені, якщо він порушує Конституцію або закони України, права і свободи громадян, не забезпечує здійснення наданих йому повноважень. Зокрема, приймає рішення за межами встановлених законом повноважень, скасованих з цих підстав судом. Повноваження міського голови можуть бути припинені достроково за рішенням відповідної ради, прийнятим шляхом таємного голосування не менш як 2/3 депутатського корпусу від загального складу ради. Тобто, у нашому випадку за це мають проголосувати 18 депутатів. Висловлення недовіри є першим кроком та підставою для початку процедури дострокового припинення повноважень міського голови. Згідно статті 7 Регламенту Української міської ради 8-го скликання, питання про недовіру міському голові може порушити навіть один депутат. І якщо відповідний проект рішення подається з дотриманням строків, передбачених чинним законодавством, міський голова має включити його у порядок денний та забезпечити його розгляд на засіданні постійних депутатських комісій, де має право висловитись на свій захист. 12 липня у передбачений законом строк та спосіб фракція «Голос» подала пропозицію до порядку денного про висловлення недовіри міському голові Олександру Туренка. 18 липня вони отримали від нього відповідь, що дана пропозиція не відповідає нормам чинного законодавства. Які саме закони порушила ця пропозиція, у листі не зазначено. Тож фракція «Голос» наступним листом звернулась до міського голови за роз'ясненнями.
Не буду тримати довгу інтригу. На відповідь вони чекають до сих пір. Такого роду ініціативи, як висловлення недовіри міському голові, повинні мати певні підстави. Зазвичай вони викладаються у пояснювальній записці до відповідного проекту рішення і є вагомими аргументами на користь прийняття такого рішення. Пропоную дуже стисло пройтись по здобуткам Туренка. Перше. Повна відсутність комунікації з громадою та її законними представниками – депутатами. Комунікація Туренка з депутатами звелась до суцільних відписок та відмов. Від депутатів приховують документи та інформацію. Усі наші пропозиції та ініціативи свідомо блокуються міським головою, навіть якщо вони спрямовані на суттєве поліпшення якості життя громаді. І це фактично нівелює демократичні принципи роботи органу місцевого самоврядування. Особливо варто відмітити системне порушення етики спілкування з боку Туренка. Грубість, відверте хамство, перехід на особистості, шантаж та моральний пресинг – ось на чому базуються інструменти комунікації міського голови.
По кримінальних провадженнях, я вам скажу, ви так обережніше. Ви знаєте, воно обертається.
Ви мені погрожуєте?
Ні.
Олександр Валентинович, скажіть, що ви їм пообіцяли? Скажіть вже для громади, чим вам це буде коштувати.
Я їм пообіцяв, що ви скласте повноваження.
Я? Сидите з кам'яним обличчям, посміхаєтеся, хамите депутатам. Не ви мене обрали, і не ви будете мені посміхатися і хамити.
Друге. Самоусунення Туренка від вирішення нагальних проблем громади. Бездіяльність у питанні впровадження альтернативної системи опалення. Невжиття заходів, необхідних для запобігання опалювальної кризи. Блокування ініціатив депутатів щодо адресної допомоги військовим та виділення їм земельних ділянок під забудову. Зневага інтересів вразливих та малозабезпечених категорій населення, зокрема, закриття комунальної стоматології та знищення програми підтримки безоплатного стоматологічного обслуговування, поступовий розвал медичної та освітньої галузі, системне закриття медичних та освітніх закладів, незацікавленість у завершенні інфраструктурних проєктів, облаштування набережної, добудова стадіону, фонтанів, облаштування міського парку на правому березі Стугни, введення в експлуатацію садочка «Сонечка», комплексний ремонт приміщень лікарні та інших. Третє. Неефективне використання бюджетних коштів. Так званий бюджет проїдання, де левова частка бюджету витрачається на зарплату управлінського апарату та захищені статті видатків.
Невміння працювати з донорськими організаціями та залучати інвестиції на користь розвитку громади, системні порушення процедури закупівель, подрібнення робіт на окремих об'єктах, що дає змогу уникати електронних аукціонів, укладання прямих договорів з підрядниками в обхід електронних аукціонів, оприлюднення не усієї інформації про бюджетні закупівлі на порталі ЄДАТА, безпідставні нарахування штатним працівникам структурних підрозділів виконкому, необґрунтовані витрати з резервного фонду і використання ресурсів громади в особистих цілях працівниками виконкому, безпрецедентна за розміром та безсоромністю оплата праці Туренка протягом усієї його каденції, яка сягає близько 3000 доларів на місяць. З аналізу декларації посадових осіб виконкому за 2022 рік, коли мерія майже не працювала, зарплати його заступників, секретаря, керуючої справами коливалися в районі 2000 доларів на місяць. І це не врахуючи об'єктивно завищені оклади керівників відділів та структурних підрозділів виконкому. Мені здається, що перелік невідповідності посаді, яку обіймає міський голова, можна продовжувати нескінченно. Але і цього, на мій погляд, цілком достатньо, щоб підсумувати вище сказане. Олександр Туренко, який не користується повагою та авторитетом серед мешканців громади, депутатів та місцевого політикума, на мій погляд, абсолютно випадкова людина у місцевому самоврядуванні. Хоча б через те, що банально не справляється з покладеними на нього обов'язками. І чим раніше це зрозуміють наші колеги з промерського оточення, які наразі користуються певними преференціями, тим більше у громади шансів дожити до наступних виборів. Якщо ви з нами погоджуєтесь і підтримуєте нашу ініціативу, тисніть лайки та робіть репости. Діліться своїми думками у коментарях. Підписуйтесь на нашу сторінку Громади Українки та на наш YouTube канал. Ми працюємо для вас. Далі буде цікавіше. Побачимось!